Коротше, під Цвілеву. Ну, типа, трошки нижче Цвілевої. Тепер ми добираємося. Ну, потім ми договорилися з кимось прийти, і вони пішли по другій стороні на Цвілеву. Ми прийшли по цій стороні, і тепер ми з мамою розділилися на дві сторони і дивіться, хто скорше прийде, бо вже майже мама там ще ходить. Так що все у нас чики-пуки. Все, я вже майже дійшла. Блін, на ту сторону. Ну добре, всім пока. О. Всім привіт, ми йдемо у гриби, я вже на Цвілеві повністю і йду. Махай, я вже вдома. Через те, що вийшло так трошки, що я пішла у гриби, ми знайшли один гриб, і там було багато черваків. Ми вернулися, типу, трошки нижче. Ми йшли, типу, трошки високо. Потім ми пішли до хати, ну, типу, по дорозі там треба було зійти з Цвілевої, через те, що там в'їхати не годин, там дуже сильна трава, а машина була трішки на долині, нам, типу, треба було піти вниз. А коли ми там, де ми сиділи, там був столик, то е, коли ми йшли вниз, то там, і, і, коротше, всі пішли наперед, бо то, що я там ще збирала м- чорницю. Ну, я її ж там збирала, і всі так скоро пішли, що ми останні йшли з бабою. І баба була, типу, трошки пер... е, спереді мене, і баба скаже, іде, йде, там дивиться і каже: "О, Саша, дивись, там гадюка". Я така дивлюся, там ось така, е, отака тонесенька гадюка, отака. І, коротше, вона собі така, ну, така велика, тонесенька, вона така повзе. Вона така проповзла туди, у, у ту сторону. На праву сторону вона поповзла, і ми скоренько пройшли. Ну, потім ще десь так п'ять минут. Ми вже були коло машини і поїхали додому. Ну, ми ще повернули на дачу на десять минут і поїхали додому. Я ще там побачила соняшники, я взяла, але я їх забула на дачі, я лише тепер поняла, я ще сплела вінок на фотографії, на фотці, типу обложки там видно. І отак ми пішли на Цвілеву, мені сподобалось. Нормально. Бачила гадюку, хотіла ще бачити вовка і медведів, але через те, що я помилилась, що там немає, ну, типу, ведмедів. Там були, коротше, вовчі ягоди. Я бачила куча з вовчими ягодами, я можу їх, типа, на обложку покласти. І ще я бачила це, яких.
Е, й- ну, як це називається? Короче, дуже, при- е, дуже прикольну ялинку, таку я прикольно, представ собі така ялинка, але вона, вона така прикольна, з такими довгими гілочками. Ну, все у нас було, типу, прикольно, все було круто, посиділи, добре, тако, все. Все класно. Так що трошки не було, типу, часу зняти. Через те, що ми там всякі робили, я збирала ромашки, ромашки і десь. Ну, трошки мені мама допомагала збирати ромашки, то через те, що там всі, всякі лази є там в траві. Так що, то, е, типа, я зібрала там пару букетів, то е, пару, бук... е, пару ромашок на букеті мені збирала маму, мама, пару я, і коротше так, я сплела десь п'ять-шість букет, е, вінків, я перепутала вінків і ну, пішли ми додому, я така собі крута, ходжу з вінками, але декотрі в мене, типу, знаєте, більше, типу, одна ромашка довше, друга ме- ні, а так то е, самий останній вийшов, самий найкращий. Кажуть, перший блін комом. Ну, добре, всім пока. Я зараз іду купатися, напевно, і спати. Bye-bye. І м, завтра вроді би має бути Schoolboy Runaway в реальному житті, але мені треба, щоб ви мені написали, чи ви хочете, щоб я зняла про це відео чи ні. Ну добре, всім пока. До завтра.
Оленка, мама.